Привіт всім глядачам мого каналу. Давно нічого не знімав, та й особо ніяких змінень не проходило. Значить, уже у нас на носі жнива і вирішив уділити час при своїм прицепам. У мене він не один, в принципі, оцей, що зараз ви бачите, це той, що про який я знімав відео, це той, що на тягах. Трошки вигорів, звісно, за год, тому що цілий рік на сонці, а це своє робить краска все-таки ж не якась там автомобільна, естественно, має місце вигорання. Ну, відео не про те. Значить, займався конкретно колесами. У цьому прицепі, в принципі, кардинальних змін нема. Тут єдине, єдине, ну, єдине, що замінив, це камеру в колесі в одному. Тому що спискала, в принципі, була нова. Цей раз закупився, так що сильно часу гратися з нею не було. Замінив просто на нову і на тому крапка, щоб не спискала. В принципі, тут все стандартно. А є у мене ще ось такий прицеп. Е, по йому я відео не знімав. Ну, в принципі, я його повністю перебирав. Тобі ж міняв всі борти. Вони тут дерев'яні. Це так називаємий тесоровський прицеп. Той, що не чотири двадцять, так далі, а три вісімдесят на два. Тобто він чуть-чуть коротший. Ну, в принципі, за счет цих бортів, вони у мене висота вісімдесят, вісімдесят, то, в принципі, він компенсує висотою. З другої сторони він більш маневрений. Йому я теж робив так званий капітальний ремонт. Тобто е, перемазував всі ступиці, е, чистив, вимивав, ґрунтував, підварював, красив, ну, ґрунтував, красив. Тобто це він зараз я їздив якраз по, по дощу, так що у мене тут, ну, це, це грязь, тобто його треба просто помити. А так, в принципі, я його той рік готовив, я його. Е, чим займався конкретніше до справи? Займався, ось перебув я його в отаку резину. Це резина, е, получається, у нас розмір двісті вісімдесят п'ять сімдесят п'ять, ось вам зниму, двісті вісімдесят п'ять, сімдесят п'ять, шістнадцять. Йокохама, то есть, наскільки мені сказали, вроді як з Хаммера, не буду точно утверждати. Ну, знайшов я ось таку резину. Вона на сантиметр по висоті менша, чим заводське колесо. Ну, шире.
В принципі, значить, чого так е, прийшов до такого рішення, тому що надоїли мені з цими совєтськими скатами гратися, вони вже в мене всі тут, іменно на цьому прицепі. Навірно, може ще рідний <laughs> з прицепом, не буду утверждати, але факт в тому, що по протектору як новий, а от е, тріщини, то есть повним ходом. І ось буквально одвозив я ним зерно, ну, то сою ось давати. І опять в мене виникла проблема, на задньому скаті надуло грижу. Не з того, не з сього, казалось би, наче скат. Ну от, то есть постійно в мене проблема. Той рік там одвозив скат, приспустило колесо, получається, так як скат уже старенький, зразу ж його пожувало, то есть на мусорку. Хорошо, що була, ну, з цього <laughs> зняв туди, тоді сюди зробив запаску. Ну, то есть, е, постійно якісь проблеми з цією резиною старою. Тут вона ще якось більш-менш краща, ну, якби понятно, що має свої нюанси. Года. Года беруть своє, резина не вічна. А в цьому взагалі ж була вся в тріщинах, тому що вона, ну, стара. Соответственно, прийнято було рішення вже такі скати не ставить. Беушних їх в гарному стані тяжко знайти, принаймні я особо не зустрічав за адекватні е, кошти. Нові за шість тисяч брати одне колесо. На жаль, такого бюджету в мене немає. Він не стільки працює, він в мене буквально в году раз їздить, грубо говоря, це на уборці. А так, можна сказати, рік стоїть. Соответственно, впирати такі великі кошти в його не хотілося, тому що золотий він виходить. Соответственно, це такі були беушні куплені. В принципі, вони без тріщин, ось подвоїться накачав, поки що так, тобто ніяких нюансів нема. Камери теж, в принципі, назад новий встановив сюди. Те саме, вони тут без латок, без нічого, хороший, рішив залишити. Так само диски зсередини поочищав, погрунтував. Теж, конечно, два дні проморочився, тому що, як бачите, ось стоять всі нові болти, тому що половина, да, яка там більше, ніж половина, не відкручується, обламується. Тобі ж одні такі мозолі на руках. Оцих болтів вже болить, болять руки. десять штук на колесі, поки перекрутиш, поки обіб'єш, поки, одним словом, Не царське це діло. Е, значить, що, в принципі, отакий має вигляд. Хотів показати, беріть на замітку, може комусь пригодиться, може хтось теж має з цим проблеми. В принципі, смотряться вони адекватно. Да, трошки ширше, ну, в принципі, то не принципіально, як на мене. Ось такий маю вигляд. Одне оце колесо має чуть-чуть з краю лисоватеньке, ну, я думаю, що на прицепі це не о чому. А так, в общем, резина має достатньо ще непоганий стан. Нічого їх не натирав, отак як прийшли, так і, і установив. Е, що, в принципі, тут ще показати? Це ось так. Задні отакі брузовички, не думайте, що якийсь там мега тюнінг, просто банально от гаїшників почув зауваження, що нема задніх брузовиків крил там, ну, тобто голе. Естественно, по-бистрому були такі два брузовичка там з легкової машинки, по-бистрому прикрутив. Так що там що еспарко, там не еспарко, мені якби великої різниці нема. По електриці тут теж вся нова. Ось і розеточка назад є, і он, он колодочка стоїть, тобто розподільча. Брав п'ятижильний провод. Подсветочка, тут все працює. Стоять, ось як бачите, на задньому борту е- автопоїзд, знаки. Так як буває, перетягую два прицепа. Ну, тобто один за одним цепляю, на трактор ставлю фішечку. Автопоїзд, в принципі, в принципі, все в законі. Тобто розетка в розетку, все працює, освіщення, повороти, стопи на двох прицепах, все в мене на цього справно. Прикупив я на його ось такий тент. Е, тобто поробив всі застежечки, ось, тобто зверху у мене там е, тобто стоять, як вам сказати, перекладини, не перекладини, не знаю, як їх назвати. Е, тобто, щоб він був, так сказати, домиком, тримає форму. Я в йому хранив зерно, це таки недавно продав, тобто свій год простояв, під ресори ставив, розгружав їх, тобто ставив між рамою і ресорою проставочки і під і колеса розгружав, тобто повністю стояв розгружений. В принципі, схема робоча. Борти тут, як бачите, Наращував. Ось заводська у нас пластина йде. Тут ось уголок двадцять чи десять на тридцять, не буду, чи двадцять на тридцять, наверное, двадцять на тридцять. Якраз ідеально став. А зверху двадцять, десять на двадцять вроді би. Той, що йде, то вставляється в його. Тобто знімається без проблем. Це все можна зняти. Верне він на три сторони, три борта відкривається. Більше вісімдесяти не став робити, тому що як от кидаєш борт, щоб донизу ще була відстань. Оце така по цьому прицепу е, ситуація. І тут на заводських оцих кронштейнах, що зразу вам вже ж покажу. Вдруг комусь тут детально буде, розкажу. Значить, ось у нас край досток уголком отаким. Пешко, чи як її нам називають, не знаю, по строительству. Тобто, щоб торець був хороший. Зробив отак. Е, тут у нас зробив, переробив наоборот оці, оці замки, і виходить, у мене оцей задній борт відкривається в двох положеннях. Може відкриватися звичайно, може відкриватися, ось як зараз таки на одному закріплено, низ, тобто отак. А гуляє воно це на оцих, тобто ось тут шплінти три витягнув, і воно ось на цих двох пальцях, тут палець, ось як бачите, ось розвернутий цей заводський кріпеж. І ось тут, підійму вам, теж отак стоїть. І виходить, він ззаді отак грає. Тобто все геніально просто. Вивертає, хоч так, хоч так можна відкривати, хоч взагалі його зняти, цей борт. Тобі ж любі, любі варіації. В принципі, ви ж тут особо знімати як такого нічого. Якщо вдруг щось буде цікаво, дополнительно зніму, розкажу. В общем, от такі от справи. На цьому, в принципі, буду закруглятися. Всім не забуваємо, підписуємося на канал. Далі обов'язково буде, тому що на носі жнива і буде що зняти, показати вам. Так що до нових зустрічей.